Давнє з України, я Lonitka, і сьогодні я показую нове оновлення в Брукхейвені. Ми будемо шукати. Це, в принципі, оновлення в машинах. Я так листала, листала, нічого не побачила. Зате у нас з'явились нові емодзії. Так, вони. Так, перше у нас. Це типу. О, як добре, типу розтяжка. Зараз, типу, ми щось несемо, так? А ні, це якась ходьба. Так. Типу, нам страшно. Так. Типу, ми оглядаємося. Отак. І далі у нас така емоція, теж можемо ходити з нею. Далі. А так це та емоція, да? Так. Більше нічого я. А ні, є ще емоції такі. А, типу, ми моделі. Це так. Для тих, хто хоче стати стилістом. Отак. Ну, так можна. Дуже прикольно для оновлення як. Прикольно. Хочу сказати одне, прикольно. Ой. Так. Так, все. Давайте щось по домам пошукаємо. Може, тут з'явився дім моделі. Так, шукаємо. Щось я поки що нічого не бачу. О. Тільки сказала, нічого не бачу, знайшла щось новеньке. Дивіться, що у нас за дім з'явився. Так, а ну-ка, давайте зайдемо в нього. Вау, дивіться. Душик. Там же ще ж другий поверх, по-моєму. А ні, ну ось такий у нас дім. Так, а що там внизу цікаве? Тут зараз відкриємо гараж. Кока-кола. Вау. Це типу що? Я не знаю. Чи він був, напишіть. Давайте ще щось пошукаємо. Ну, вроді додався цей дім, бо його точно не було. А може і був.
Ой. Як? Ось такий задній дворик. Ой. А що, реально 200 бобоксів стоїть цей? Ну. Ви що, серйозно 200 стоїть? Я б могла купити цей преміум. Ви що, істі? Ну добре, ось таке у нас оновлення було в Брукхевен РП. Можете то ще ж подивитися по тачкам. Ну, це оновлення реально для тих, хто любить цей модель. Давайте якось отак. Давайте танець, тун, стун, стун, рун, стуні, туні і тунс. Ну, в принципі, думаю, прикольно. І давайте, щоб ви понаслаждались, я згуляю для вас музику. О! Вау, дивіться. У нас додали ще такі, дивіться. 10. Так, давайте ще напишемо, ну, моє село, да. Щось воно не хоче. А, може тут. Давайте один напишемо. Один. Все. О, так, воно. В принципі, давайте зараз цей поїдемо в торговий центр. До речі, машинка така з'явилась для сортування. Ну, добре, по-моєму, вона і була, я не знаю точно. Дивіться, ще ось такої машинки не було. Дивіться. Ось така машинка у нас з'явилась. Прибиральна, в принципі. Можна чистити город Брукхевен, якщо ви це любите. Що у нас, ну, є такі трактори, ви потім, думаю, самі подивитесь. Я вам тільки моє бажання сообщить. Давайте. На пятьдесяточку. Она на сороковочку. Наш любимый аэропорт. Так. Приїхала. І дивіться. Ось тут саме те проводить показ мод. Давайте зараз. Давайте зараз отак от. Ну і що ж, я ж обіцяла цей вам згулять. Блін, не прогружається. О, тільки сказала, вже воно прогрузилось. Давайте зараз. І зараз включаємо на повну.